Пошук шляхів завершення війни і справедливого миру для України в Римі президент Володимир Зеленський обговорив із Папою Римським Левом чотирнадцятим. Під час розмови, присвяченої ситуації в Україні, Папа Римський наголосив на необхідності подальшого діалогу та повторив своє побажання, аби нинішні дипломатичні ініціативи призвели до справедливого і тривалого миру. Зеленський і понтифік також обговорили питання звільнення військовополонених та важливість забезпечення повернення українських дітей до їхніх родин. Загалом це третя зустріч понтифіка з українським лідером.
E, e l'unità dei paesi europei è veramente significativa, specialmente in questo caso.
Я справді вважаю, що роль Європи дуже важлива. Єдність європейських країн справді важлива.
No? Eh, cercare un accordo di pace senza includere l'Europa eh, nelle conversazioni, diciamo, non è realista.
Особливо в цьому випадку пошук мирної угоди без залучення Європи до переговорів нереалістичний. Війна йде в Європі.
La guerra è in Europa e, e penso che le garanzie che si cercano anche di sicurezza oggi e nel futuro, l'Europa deve formare parte.
Я думаю, що в гарантіях безпеки, яких також прагнуть сьогодні і в майбутньому, Європа повинна бути їх частиною. На жаль, не всі це так розуміють, але я думаю, що є дуже велика можливість для лідерів Європи об'єднатися та разом шукати рішення.
Purtroppo non tutti lo capiscono così, però, però penso che